Бібліотека філія номер два Центральної бібліотечної системи Сміли – єдиний заклад культури в мікрорайоні машинобудівного заводу. Наразі він опинився під загрозою закриття. Основна причина – жахливий стан покрівлі. Через дірявий дах вода затікає у приміщення і руйнує стелю. Це триває вже декілька років. Та ситуація загострилася саме цієї зими.
Ну, дуже сніжна була е, зима, і снігу на даху зібралося дуже багато. Е, в- нам був перекритий м, вихід на дах, і тому ми звернулися до керівництва бібліотеки з проханням е, ну, допомогти якось нам вирішити це питання. Чи то в- просити про виділення коштів на драбину, пожежну драбину, яка, по якій можна вилізти на дах і скинути цей сніг, е, чи то вирішити питання з відкриттям е, вікна, е, яке, через яке ми раніше виходили і скидали цей сніг. Е, Я написала доповідну на ім'я директора Ц Б С з проханням допомогти нам вирішити це питання, тому що е, сніг почав танути весною і почала текти вода у приміщення.
На скаргу у владних коридорах відреагували та прийшли з обстеженням. Склали акт, де зафіксували стан будівлі, пошкодженої водою через протікання даху. Директор централізованої бібліотечної системи Сміли твердить, є декілька варіантів подальшої долі цього філіалу.
Якщо зробити над приміщенням бібліотеки шатрову покрівлю, тому що такі ремонти, ну, вони не, не довготривалі, це якщо просто м'яку покрівлю, да, вони ненадовго дають результат. Останній такий капітальний ремонт був у дві тисячі десятому році, і вже буквально на другий рік вона знов почала текти. Тому треба щось кардинально вирішувати. Якщо це зробити шатрову покрівлю, але тільки над тією частиною, де знаходиться бібліотека, то це шістсот тисяч приблизно. Плюс ще заміна вікон і дверей, це, ну, треба обов'язково робити і всередині приміщення, ліквідовувати оцю всю плісняву, це ще, я навіть не уявляю, скільки це ще тисяч гривень потрібно. Ну, я так приблизно рахую, що це біля мільйона. При тому, що собівартість на сьогоднішній день, балансова вартість приміщення становить дві тисячі гривень. Тому, звичайно, я розумію, що влада зараз розмірковує, чи варто в будівлю, яка коштує дві тисячі гривень, там з лишнім, вкладати більше мільйона гривень. Ну і таке питання зараз виникло, чи, чи все-таки вкладати гроші, чи робити реорганізацію централізованої бібліотечної системи в плані злиття з центральною бібліотекою. Тому вихід один: або ремонт, або реорганізація.
Ірина Огуст наголошує, такий варіант реорганізації викликаний не лише проблемою із самим приміщенням, а й новими нормативами, що надходять від Міністерства культури.
Ще вийшла нова постанова шостого лютого цього року номер сімдесят два про те, про соціальні мінімальні нормативи забезпечення населення публічними бібліотеками. І от згідно цієї постанови відстань між бібліотеками не повинна бути меншою, ніж три кілометри. Між центральною бібліотекою і бібліотекою філією номер два два і два, два і три приблизно кілометри, тобто менше трьох. Але я знаю одне, що в таких умовах, в яких зараз знаходиться бібліотека, працювати далі неможливо. Це я як говорю і як людина, і як е, директор, тому що я відповідаю за фонди, за збереження фондів, за життя і здоров'я людей, які там працюють і які відвідують. І якщо там і пліснява, і вода крапає постійно, ось був останній дощ, і знов підставляються відра і ночви, і це все лється, ну це, це просто, це не заклад культури, розумієте? Щось треба вирішувати.
Якщо у владних коридорах ще розмірковують над долею бібліотечної філії у мікрорайоні Машбуд, то самі відвідувачі книгозбірні однозначні. Бібліотека тут повинна бути. Цей заклад їм потрібен.
Я пришла, мама меня записала, когда мне было десять лет. Еще библиотека была возле сахарного завода же ж. Я выросла на этой библиотеке. Мой племянник вырос, зять сюда ходит. Э, Моя соседка не может сюда прийти, я ей беру книжки. Мы не будем ходить аж в город же ж это самое. И я ж не одна здесь. Это весь микрорайон горы. Как можно такую библиотеку закрыть? Это, ну, фонд прекрасный же ж. Всегда приходишь сюда, обстановка же ж. Здесь такие библиотекари, приходишь как домой. Вот сейчас я не работаю, я безработная, стою на бирже. Я сюда приду, возьму книжки, почитаю, мне на душе легче становится.
Я, я теж вже більше двадцяти років в бібліотеці обслуговуюся, живу рядом. От, і їхати в центр мені якось воно трохи не це. І жалко такий фонд. Я всіма руками е, за те, щоб сохранити бібліотеку.
Тобто ви читаєте постійно тут?
Ой, да, да, з двадцяти років я двадцять років вже і тут.
Мені п'ятдесят років, з шести років мене водив сюди батько. Приміщення ще знаходилося на території сахкомбінату, воно було страшне, завалене. Туди було страшно заходити, але це не мішало мені ходити з батьком, і я дуже любила цю бібліотеку. Ще хочу ще сказати. Тут такий персонал підібрався, що люди живуть душою цієї бібліотеки. Вони дуже люблять її, книжки підбирають дітям, діти сюди приходять. Нема такого дня, щоб тут щось не відбувалося.
Хожу я в бібліотеку з шести років. Мені удобно. У мене папа після інсульта, він теж буває, просить мене, щоб я його привела сюди в бібліотеку, там книжку вибрати йому. В центр він не дійде, бо він по, по дворі єлі ходить з паличкою. Так що я, наприклад, не хочу, щоб закривали цю бібліотеку. Мені подобається. І люди тут добрі, привітні.
Вже відвідувачами цієї бібліотеки було навіть не одне покоління читачів. Ходять сюди любителі книги династіями. Наразі теж діти і підлітки – часті гості у цих стінах.
Я учуся в четвертій школі, е, в п'ятому класі. Ну, мені подобається в, ці, біб- в цю бібліотеку ходити. Тут якісь люди хороші. Ми тут е, іноді ч- книжки читаємо, іноді на комп'ютері сидимо, гуляємо. Я тут підготовуюсь до домашніх завдань там, по історії, на- по історії України.
А на якісь заходи сюди приходите?
Да, приходимо. Ото якщо приходимо, то всієї школи, то вся школа може прийти. А
Я перейду в п'ятий клас, мені треба буде де уроки готувати. У мене просто таких книжок вдома немає, як тут.
Угу.
Я можу сюди прийти в інтернеті посидіти.
Угу.
Я дуже люблю цю бібліотеку. Будь ласка, не закривайте цю бібліотеку. Я сюди ходжу часто з мамою, з братиком.
Свою бібліотеку люблять не лише постійні відвідувачі, а й самі бібліотекарі. Людмила Шевченко майже тридцять років свого життя пропрацювала тут. Про книжковий фонд знає все і береже його відповідально. Тож доля закладу її зворушує до сліз.
Е, Вона нам закидає на те, що в нас е, в зв'язку з тим, що тече стеля, що в нас є мокрі і цвілі книжки. В нас цього немає, тому що всі книжки прибрались, як воно почало текти. Ем, І не, ну, щоб закрити геть бібліотеку і фонд викинути на смітник, то теж не можна, того що м, книжки, частина книжок, е, комерційний фонд, е, куплений за кошти наших читачів. Е, Починаючи з дев'яносто, е, при розвалі Союзу, як перестали нас комплектувати держава і тим більше місцевий бюджет, е, то к- на книжки люди здавали м, благодійно, е, починаючи там з десяти копійок, і за ці кошти е, придбались е, наш е, м, платний фонд. Ом, Ну і це преступлення. Я вважаю, їх. Е, Вони говорять, що в нас е, вони заберуть і передадуть на другі філіали. Так це ж е, власність то наших читачів. І тим більше в центральній він, він такий фонд не потрібен, тому що в них є е, практично ще більше, ніж у нас, ну а нашим читачам вона дуже потрібна.
Бібліотекарі твердять, за свої робочі місця не переймаються, адже їм гарантували переведення в інші бібліотеки. Їх тримає тільки вірність їх читачів, адже цю філію відвідують мешканці декількох мікрорайонів і навчальні заклади.
Багато років поспіль ми співпрацюємо з загальноосвітніми школами номер один і чотири, із Смілянським коледжем харчових технологій, з УТОСом, Смілянською первинною територіальною організацією Товариства сліпих. Ми співпрацюємо з ними дуже тісно. Щомісяця ми до них приходимо з масовими Заходами. Ну, на перший погляд, неначе ми і недалеко від центральної бібліотеки, так? Але мікрорайон у нас дуже великий, територія його дуже велика. До нас приходять люди, починаючи із Почтового, як ми його називаємо, з прилягаючих до сіл Костянтинівка, Плоске і Будки, прилягаючи всі території, мешканці цих територій, і аж до Будьонного і до першої школи. Машинобудівний завод і перша школа – це наші, наші, наша територія. Наша територія. Тому ми з ними дуже тісно співпрацюємо з школами, знаходимо розуміння у директорів шкіл, у, у, у вчителів, у викладачів коледжу. Вони до нас звертаються, масові заходи ми часто дуже проводимо.
Громада мікрорайону на захист бібліотеки кинула чимало зусиль. І збори проводили, і колективні листи до міської влади писали, адже без цього осередку культури себе не уявляють.
Немає чіткого аргументування, чому закрити бібліотеку одну в Смілі. Ніде більш філіали не закриваються. В маленьких хатах філіали знаходяться, їх ремонтують. В них течуть дах, його ремонтують. І роблять ремонти, роблять всякі, ну, будемо казати, косметичні ремонти. Міняють вікна, двері. Тут тупо просто сказали: аварійний стан. Були збори, була присутня директор, було, був присутній інженер по техніці безпеки. тридцять-сорок чоловік повністю тут було за це, і люди стояли багато. Ви розумієте, тут діти виросли, тут покоління виросло на цій бібліотеці. Тут є інтернет, які діти приходять із малозабезпечених родин, бо зараз, якби це не було смішно, у двадцять першому віці столітті, тобто не в кожного є комп'ютер вдома, вони сюди приходять гратися, вони записуються по очереді, тут все йде по запису. Тут діти, ну, теж знаходять якусь віддушину, щоб не бігати, не робити шкоду на вулиці, вони йдуть у бібліотеку. То як можна закрити цей осередок культури?
Тож наразі доля бібліотеки залишається в руках засновників, а саме міської ради та Міністерства культури. Тож останнє слово за ними – чи знайти кошти на ремонт даху, що тече, і продовжити життя єдиного закладу культури в мікрорайоні, чи закрити його. Хоча ті, хто в цих стінах знаходять розраду і долучаються до світу книги, сподіваються, що всі їх проблеми тимчасові.